Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з заслуженим діячем мистецтв України, керівником театру пісні «Горличка» міста Львова пані Зорославою Кравчук. І добрий день, пані Зорослава.
Доброго дня!
Я вас хочу попросити, дайте, будь ласка, три поради, які, на ваш погляд, мають бути костюми, от, власне, про костюми, такі, щоб в них дійсно виділятися серед інших і перемагати на конкурсах.
Ну, по-перше, кожен костюм мусить відповідати тому номеру, який є поставлений. Гуцульський, значить гуцульський, закарпатський – закарпатський, Поділля чи Полісся. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато хореографів не знають, і це на сцену виходять в таких костюмах, що просто ганьба дивитися. Суцільна еклектика. Не може так бути. Не може. Інакше ми вимеремо, як мамонти. І все забудуть всі. Треба дбати про національний стрій.
Тобто, перше – це виключення от еклектики, дотриманість регіону.
Еклектика. Так. Друге, дуже часто головні убори, особливо українські віночки, ем, які одягають неправильно дівчата.
Добре, друге.
Одягають або зовсім на чоло сюди, або десь аж так, і ще роблять віночки. Це теж велика помилка е, тих, хто виготовляє віночки для дівчаток. Дуже великі, такі як в дорослих. Так не має бути.
Тобто менший розмір би мав бути.
Має бути набагато менше, не два поверхи. Це ж дівчатка.
Угу.
Це вже коли жінки, тоді вони можуть мати віночки більші.
Угу.
І вінки треба одягати на два пальці від, від звідси, від початку, де росте волосся.
Угу.
Має бути стрічка, а потім має йти віночок.
Угу.
Це дуже важливо.
Зрозуміло. І третя порада від пані Зорослави Кравчук.
Третя порада – це взуття. Я знаю, що це важко на сьогоднішній день, але костюм вимагає Гуцулія – це постоли, там Буковина – це чорні чоботи, там Східна Україна можуть бути там червоні туфельки. Це дуже важливо, бо як одягають червоні туфлі, то танцюють в них усе.
Угу. Зрозуміло.
Я вважаю, що треба дбати, як ти вже виходиш на сцену, хочеш представити свій колектив гідно і зайняти якесь одне з призових місць, то, будь ласка, думайте, хореографи, старайтеся, важко, а кому сьогодні легко.
Угу.
Всім важко.
Дякую, пані Зорослава. Дякую за те, що приділили нам часу і дали поради.
Прошу, будьте здорові!
Дякую, на все добре.